Швидка лишилась без капоту, а легковик від удару викинуло на тротуар. Така аварія сталася сьогодні близько одинадцятої в Луцьку. На перехресті вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького зіткнулися автомобіль військової швидкої допомоги та «Фольксваген Кадді».
Ну, він звідси їхав. Каже, що ну, по ліву сторону нікого не було. Майже завершив маневр і десь, каже, скоро береться, лупить у ліву сторону, і він просто опиняється там.
Це син чоловіка, який був за кермом легковика. Про те, що батько не винен в аварії, хлопець впевнений. Зараз найбільше переймається за стан молодшої сестри, яка із мамою і татом їхала в машині.
Сестра вона зараз в лікарні, головою сильно вдарилась.
Сестрі скільки років?
дванадцять.
Як повідомили нам у поліції, в аварії постраждала не лише дівчинка.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди сорокачотирирічний водій та дванадцятирічна пасажирка автомобіля Volkswagen Caddy отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до лікарні. Водій іншого автомобіля не постраждав.
Обидва водії були тверезі. Попередньо винен в аварії кермувальник легковика. Він нібито мав пропустити швидку.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Caddy не надав перевагу в русі іншому автомобілю, який рухався із проблисковими маячками.